Компресор INGCO AC20248 – це поєднання потужності, тиші та надійності в одному корпусі. Він оснащений двигуном на 1,5 кВт, 2 кінських сили та баком на 24 літри, що робить його ідеальним вибором як для домашньої майстерні, так і професійного використання. Його головна перевага – це тиха робота. Завдяки технології зниження шуму він працює значно комфортніше, ніж більшість звичайних компресорів. Це дозволяє застосовувати його навіть у приміщеннях чи житлових районах, де важлива мінімальна гучність. При цьому компресор залишається максимально ефективним. Продуктивність 93 літри за хвилину при робочому тиску до 8 бар. Швидкість двигуна 2850 обертів за хвилину для швидкого відновлення тиску. Автоматичне вмикання-вимикання гарантує енергоефективність і захист двигуна. Міцна конструкція та ресурс роботи понад 1000 годин забезпечують довговічність і впевненість у кожному завданні. Його легко переміщати, а компактні розміри дозволяють зручно зберігати. Придбати можна на сайті ingco.com.ua. INGCO – твоя сила, твій результат.